Що таке лужна вода і як зробити її вдома? Багато хто думає, що достатньо додати соду у воду і вода стає лужною. Але сода – це неорганічний продукт, і наш організм працює тільки із органічними речовинами. Для постійного вживання, на жаль, сода не підходить. Інші додають лимон у воду, вважають, що вода стає лужною. Лимон дійсно має лужну дію, але якщо є проблеми зі шлунком, такий спосіб може тільки зашкодити. Чому важливо пити лужну воду на постійній основі? Бо всі рідини в нашому організмі мають лужну природу. Кров, лімфа, жовчний, слина, внутрішньоклітинна рідина, виняток лише шлунковий сік, який має кисле середовище. А що ми п'ємо щодня? Це чай, кава, газовані напої, соки, алкоголь, усі рідини, крім води. Усе це закисляє наш організм. Як зробити корисну воду для кожної клітини в домашніх умовах? Вода має відповідати шести ключовим параметрам: правильний pH, оптимальна структура, достатня мінералізація, поверхневий натяг, чистота і негативний ОВП, окислювально-відновлювальний потенціал. Я знайшла для себе простий спосіб, як за 5 хвилин зробити таку воду, де б я не знаходилася, і це, звичайно, карманний фільтр із Coral Mine. Це мінеральний комплекс, який робить воду лужною, покращує її структуру, збагачує цінними мінералами. Просто додайте один пакет саше на 1,5 літри водички, і через 5 хвилин вода готова до споживання. У мене тут одне саше вже плаває. Хто хоче дізнатися, що це за стік і як він працює, де його можна придбати, пишіть мені в особисті повідомлення для більш детальної інформації. Якщо ви хочете жити довго та почуватися добре, пийте правильну водичку із Coral Mine.